Австралійський штат Тасманія йде під воду. Шалений шторм у лютому 2019-го потрощив яхти на причалах та повикидав човни на берег. Уламки суден знаходили на суші за десятки метрів від води. Та це був лише початок. Упродовж одного тижня стихія мало не знищила весь австралійський континент.
Одночасно зі штормом на північ Австралії обрушилась найбільша за століття повінь. За 2 доби вода затопила штат Квінсленд аж по верхівки дерев. За тиждень випала річна норма опадів. Під воду пішли 20 тисяч будинків. У місті Таунсвіль заручниками стихії стали десятки тисяч людей. Заради їхнього порятунку мобілізували армію. Надзвичайники суворо заборонили полишати свої будинки самостійно, адже у високій воді чатувала інша загроза. Місто окупували найбільші рептилії на планеті – гребнисті крокодили. Раніше семиметрові хижаки жили на берегах місцевої річки. Тепер заполонили автошляхи, заходять прямо до будинків у пошуках їжі, а деякі оселилися прямо на подвір'ях. Примхи природи лише за тиждень завдали Австралії збитків на 10 мільярдів доларів. Сотні людей втратили усе своє майно, кілька десятків загинули. Неймовірно, але поки місцеві тікали, намагаючись врятуватися від стихії, спортсмени-екстремали десятками посунули у самий епіцентр катастрофи. Мис Точка Диявола у Тасманії навіть за тихої погоди вважається одним із найнебезпечніших місць для серфінгу у світі. Втім, це не завадило відчайдухам ловити тут хвилі просто під час штормів. Та втриматися не щастило навіть найдосвідченішим спортсменам. Поки північ тоне, на півдні стоїть пекельна спека. Температура у тіні плюс 50 градусів. Аби розпочався вогняний апокаліпсис, вистачило випадкової іскри. Гігантська стіна полум'я прокотилася штатом Вікторія. Понад 2000 пожежників цілодобово намагаються приборкати стихію, але шквальний вітер лише роздмухує вогонь. Жителям міст, до яких полум'я наблизилося впритул, рекомендують знайти укриття і чекати.
Примхи природи можуть не тільки змінити, а й перекреслити життя. Так сталося із всесвітньо відомим аргентинським футболістом Еміліано Сала. У 29 років його нарешті запросили в омріяну британську прем'єр-лігу. Та все перекреслив один дощ.
Аргентинець Еміліано Сала став рекордним трансфером в історії французького футбольного клубу «Нант». Валлійський Кардіф Сіті заплатив за нього 20 мільйонів євро. До нового життя зірці футболу лишалось тільки перелетіти Ла-Манш. Щоправда, в дощ. Але Еміліано ніби відчував, цей політ стане фатальним. Це останнє повідомлення, яке почули від нього родичі.
Я в літаку, який, схоже, от-от розвалиться, лечу до Кардіфа. Якщо за 1,5 години від мене не буде ніяких новин, не знаю, чи вони надішлють когось на мої пошуки, тому що вони мене не знайдуть. Мені так страшно.
Літак зник із радарів увечері 21 січня 2019-го. Далеко від французького узбережжя не відлетів. Згодом там знайшли подушки з борту. Уламки літака та тіло футболіста виявили тільки за 3 тижні.
Дуже важко описати. Маю на увазі уламки. Літак розтрощений, але фрагментований. Немає такого, щоби сотні шматочків були розкидані, немов по футбольному полю. Вони всі в одній точці, дуже поламані, але немов скріплені.
Еміліано Сала упізнали за відбитками пальців, а от тіло пілота так і не знайшли. За офіційною версією, причиною трагедії став звичайний дощ. Втім, навіть скептики погоджуються, у цих місцях при нез'ясованих обставинах загинули десятки суден.
Ось тут я чітко можу сказати, що яскраво простежується погана геопатогенна зона.
По своей
Цей чоловік, якого не стало, він же щойно підписав контракт.
он только-только вот молодость.
Це молодість, енергія, перспектива, і ця вода цю жертву забрала.
Крижаний град розміром із футбольні м'ячі влітку 1986 року бомбував місто Бхопалган, що у Бангладеш. Кілограмові кулі за хвилину вбили більше сотні людей. Тоді, понад 30 років тому, це був поодинокий випадок. Але влітку 2019-го крижані бомби накрили 5 континентів.
Ховайся, хто може. Ані зачинені двері, ні вікна не рятують від смертоносної стихії, що вдерлася до мексиканського міста Гвадалахари у червні 2019-го. Град налетів зненацька, температура різко впала майже на 10 градусів, і за 20 хвилин місто засипало крижаними кулями. Люди шоковані, вони такого ще не бачили. Граду тут не було ніколи. Ще більше вражає товщина льодового покриву, подекуди до 1,5 метра.
Ми починаємо роботи з прибирання граду, а також перевіримо будівлі, які потерпіли від стихії.
Крижані кулі розбомбили дахи понад 200 будинків та кілька десят авто. Зазвичай у цей час температура у Гвадалахарі сягає 30 градусів. Нині у самий розпал літа на місто впала зима. Житла і машини засипані льодяними крихтами по самі вікна. Шоковані містяни фотографуються на тлі величезних кучугур. Влада терміново вивела на вулиці снігоприбиральну техніку та армію. Одночасно з Мексикою аномально великий град бомбардував і німецьку Баварію. Крижані кулі завбільшки з мандарин поранили кількох людей, серед них і семирічну дитину. Були пошкоджені десятки будинків та автомобілів. Поламані дерева блокували авто і залізничне сполучення. Країною прокотилися потужні буревії та зливи. В італійському регіоні Абруццо льодяні м'ячі травмували 18 людей. В Румунії градини завбільшки з куряче яйце потрощили дахи та авто. В українських Сумах крижані снаряди перекинули два баштові крани. Франція, Китай, Індія, США, Росія, Хорватія, Греція та Австралія – це неповний перелік країн, заскочених аномальною стихією. Статистика каже, що року град винищує 1% рослинності на нашій планеті, а збитки, завдані економіці людства, становлять близько мільярда доларів.
Улітку 2018-го в північній Каліфорнії вогняний торнадо кружляв містом більше години, палив будинки та видирав дерева з корінням. Хоча зазвичай смерчі з полум'я тривають лічені хвилини. Але рідкісні природні аномалії дедалі частішають і вже стають нашим кліматом. Серед нових іграшок природи і смертельний вогняний вихор.
Хосе Бріонс із родиною щойно повернувся в місто Редінг, яке 2 серпня 2018-го атакував скажений вогняний торнадо.
Чоловік оглядає скалічені дерева та вигорілі авто на своїй ділянці. Родина Бріонс втратила у вогні будинок та все майно, і люди уявлення не мають, як жити далі.
Спалені лінії електропередач, навіть моє авто. Це дуже важко, бо я так довго і тяжко працював. Намагаюсь витримати цей виклик.
Пабло Хіменес порпається на згарищі, яке ще вчора було його будинком. Кілька горнят і ключка для гольфу – все, що чоловік витягнув із купи попелу, яка й досі тліє. Зрештою, Пабло викидає на мотлух і те, що відібрав.
Нічого не варто заощаджувати. Це те, що ми врятували.
Оскаженіла стихія знищила 1000 будинків та забрала життя 8 людей, серед яких і вогнеборець. Метеорологи шоковані. Такого аномального фаєрнадо на їхній пам'яті ще не було. Виникненню фаєрнадо у Каліфорнії сприяв цілий коктейль чинників: 40-градусна спека, потужний вітер та пожежа, яка майже тиждень бушувала в штаті. Температурні аномалії призводять до того, що полум'яні смерчі стають дедалі тривалішими і більш руйнівними. Адже всередині вогняного стовпа температура сягає 260 градусів і вище.
Смерчі, торнадо, урагани з'являються там, де є різкий перепад температури. Відповідно, коли перепади температури ростуть, збільшується сила вітру.
Фаєрнадо знищив і будинок режисера Робі Старбака. Чоловік зняв на відео моторошний вогняний стовп. Рідкісне, як раніше вважалося, явище впевнено захоплює континенти. Інколи, здається, з'являється нізвідки. Так у центральній Австралії гігантський фаєрнадо закрутився за тихої безвітряної погоди. Але і людина може посприяти виникненню страшного феномену. Так, влітку 2018-го 50-метровий вогняний смерч знявся під час пожежі на фабриці пластику у британському місті Сводлінкоут. Вогнеборці упродовж 12 годин билися зі стихією.
Земля тріщить по швах. Перуанське місто Лутукутуту пішло під землю всього за одну ніч у березні 2018-го. Стався величезний обвал, який вщент зруйнував сотню будинків. Влада одразу оголосила надзвичайний стан, адже тріщини, які знищили місто, пішли далі.
Місто Луто-Кутуто в Перу стихія поглинула за хвилини. О третій ночі жителів розбудив гучний шум, схожий на грім. Це вулицями ширилися десятки тисяч тріщин. Будинки й дороги перетворились на гори будівельного сміття. Ті, хто не встиг вискочити з дому, були приречені. Загинули 30 людей. Понад сотня сімей, які постраждали від аномалії, оселилися в тимчасових притулках неподалік від старого обвалу. Та тріщини ширяться, і людям знову треба вирішувати кидати все і переїжджати в інші райони, чи ризикнути і залишитися на батьківщині. Прогнози геологів невтішні, розломи лише поглиблюватимуться. І цей процес не спинити. У тому ж 2018-му на іншому боці Атлантики, в Уганді, тріщини зруйнували 300 будинків. В округах Болото і Намісіндва розломи знищили оселі, розірвали автомагістралі та мости. За однією з версій, земна поверхня лопається через сейсмічну активність. Щоправда, підземних поштовхів тут не фіксували. Та вже за кілька тижнів гігантські тріщини з'явилися у сусідній Кенії. Подекуди до 20 метрів завширшки. Тепер їх бачать по всій східноафриканській рифтовій долині від Африканського рогу до самого Мозамбіку. Деякі вчені припускають, Африка збирається розділитися на два континенти.
Ця зона розламів, вона продовжується потім практично від Південної Африки і через Оманську затоку, потім через Тібет і практично виходить аж на Колиму. Це нова зона, яка супроводжується не тільки сейсмічною активністю сучасною, але і магнітними аномаліями, і багато інших процесів, які відбуваються. Так що можна вважати, що наразі ми маємо народження нових плит.
Дослідники в індійському місті Керало помітили, що після появи тріщин у ґрунті почали зникати водоймища. Ями потихеньку захоплюють всю територію, осушують озера і колодязі. Річки Перія, Бхаратапужу, Пампу і Кабані, переповнені під час сильних дощів, тепер висихають. Та й рівень підземних вод у регіоні теж помітно опустився. Але головна небезпека – раптово підскочив рівень ртуті у ґрунті.
Є гігантський розлом північно-східного простягання. От він якраз із затоки Оман десь іде і по напрямку до Японії. І він якраз також перетинає в цьому місці по центру штату Керала. Ну, місцевим мешканцям це загрожує от інтенсивністю тектонічних рухів і як наслідок це землетруси, це стихійні явища, які пов'язані із тепловими аномаліями.
Найточніше передбачають наближення катаклізмів тварини. Вчені навіть виявили окрему науку – сейсмобіологію, яка вивчає закономірності цих передбачень. Найкраще відчувають наближення катастрофи риби. Вони дізнаються про майбутні поштовхи за тиждень, навіть якщо епіцентр за кілька сотень кілометрів від них.
Оселедцевий король або риба-ремінь повідомляє про землетруси зі 100% точністю. Там, де вона з'являється, незабаром станеться лихо. Ця глибоководна істота завдовжки може сягати до 6,5 метрів, а от шириною не перевищує 6 сантиметрів. До того ж плаває майже вертикально, звиваючись як черв'як на гачку. Вчені припускають, що глибоководні риби першими відчувають коливання дна перед землетрусом і намагаються покинути небезпечне місце. Саме тому оселедцевих королів і знаходять біля берега напередодні стихійного лиха.
Як у всіх оселедцевих, в неї сильно виражена так звана бічна лінія. От якщо побачите якусь там чи оселедця, чи скумбрію, от на скумбрії в магазині так дуже добре зазвичай її видно. Так от оця бічна лінія – це орган чуттів. Це орган чуттів, який, ну, певною мірою аналогічний слуху. Тобто він, скажімо, реагує саме на коливання щільності води. Перед великими землетрусами ідуть серії набагато менших коливань на інших частотах. І логічно, що в принципі можна відчути їх оцією бічною лінією.
Та не лише коливання дна. За теорією індійського вченого Арунчалама Кумара, під час тектонічних зрушень перед землетрусом у земній корі народжуються шуми, що порушують роботу ехолокаційних механізмів дельфінів і китів. Схожий вплив на їхні організми, до речі, мають і сонари підводних човнів. Це призводить до цілковитої втрати орієнтації у підводних мешканців і, як наслідок, навіть до загибелі. Адже вони мають надчутливі органи слуху.
Тобто оці ультразвукові сигнали, які кити і дельфіни генерують, а потім вони відбиті, повертаються назад, так от вони будують саме 3D-картинку в їхньому мозку. Тобто так, як в нас обробляється зоровий сигнал, а не так, як в нас обробляється слуховий. І, звичайно, враховуючи це, дуже просто уявити собі, що таке для них шумове забруднення моря, зокрема шуми від гвинтів, а особливо звуки від вибухів, наприклад, підводних.
Так, 23 березня 2018-го на західному узбережжі Австралії в затоці Гамелін рибалка виявив понад 150 чорних дельфінів, що викинулися на берег. На момент приїзду волонтерів-рятувальників живими залишилися всього 15. Відомо, що напередодні біля острова Кермадек у Новій Зеландії стався землетрус магнітудою 5,5 балів. Це наймовірніше і призвело до втрати орієнтації у просторі та смерті дельфінів на суші. Нова Зеландія входить до так званого вогняного кільця, найбільш сейсмоактивної зони планети, тож не дивно, що саме тут чи не найчастіше спостерігають так звані самогубства дельфінів і китів.
У пустелі Сахара яєшню можна смажити просто на піску, адже температура там рідко опускається нижче позначки плюс 50 за Цельсієм. Аж раптом пустелю засніжило. Вперше таке сталося влітку 2018-го. Та вже за рік аномальний сніг повторився. Одночасно з неймовірною спекою дощами у світ прийшли скажені снігопади.
У липні 2018-го засніжило Південно-Африканську Республіку. По всій країні на честь такої дивовижі оголосили вихідний, аби люди встигли награтися у сніжки та помилуватися неймовірними краєвидами. Водночас занепокоєння викликали дикі тварини – леви, слони та жирафи. Адже ніхто не знає, як вони відреагують на півметрові замети. Південь Марокко наприкінці січня 2018-го теж завалило снігом уперше за 50 років. В місто Іфран, де взимку температура тримається на рівні плюс 20, прийшли справжні морози.
Це прямий репортаж з Марокко. Подивіться, що коїться у нас за вікном. Це капець, це фіаско, братан.
Раніше у квітні в Італії уже цвіли сади. Тепер хуртовина. За день у Ломбардії та П'ємонті випало 2 метри снігу. Подекуди призупинили польоти літаків, залізниця заблокована. 50 тисяч будинків лишилися без електрики. В Австрії з її знаменитими лижними курортами сніг все одно наробив лиха. Його було так багато, що довелося залучати військових зі спецтехнікою. В Альпах лавина накрила один із високогірних готелів. Ось очевидці знімають на відео величний схід лавини, а вже наступної миті ледве встигають дістатися безпечного сховку.
На новий 2018 рік у Запоріжжі розквіли ні не підсніжники, троянди. Вінничани були шоковані різдвяними квітучими сакурами. Останні кілька років природа дивує нас найтеплішими зимами за всю історію метеоспостережень.
Я іду за грибами. Я більше скажу, я йду за грибами, і я їх зараз знайду. Дивіться сюди, мої друзі. Які грибочки ростуть зараз зимою в лісі.
Щойно стається відлига і в лісі починає танути сніг, Юрій Соломченко бере лопату і рушає на тихе полювання. Вже третій рік поспіль. Першого зимового боровика чоловік знайшов 2 роки тому на святвечір, і відтоді грибний сезон триває в нього майже цілорічно. Зізнається, аби збирати зимовий урожай, почав застосовувати технологію близьку до озимої сівби.
Я знаю, що от лишав гриби в цьому місці, зараз воно сонячна сторона, і більша ймовірність, що воно вже згинув там сніг, і я йду дивитися. Там, де ще є сніг, я туди не йду. Що я в багатьох місцях лишаю рости гриби на зиму. Зазвичай вони зігнивають, їх немає. А деякі, от в поодиноких випадках, так як в цьому випадку, вони лишилися.
А от мікологи, тобто фахівці з вивчення грибів, такому диву віри не ймуть. Кажуть, це фейк або розіграш.
Але він не зігнив.
Ймовірність того, що це гриби, які лишилися з минулого сезону, тобто з осені, вони просто замерзли і зараз стало тепліше, вони відтанули, ну, дуже мала.
Та Юрій Соломченко на всі закиди показує живу здорову гливу на дереві у своєму дворі. Каже, росте з осені і лише більшає. Навіть на смак куштує, мовляв, не гнила і не мерзла, хоча й пережила морози. Якщо ж на планеті і далі теплішатиме, принаймні грибники порадіють, у них не буде перерви на зиму.
Неймовірне відкриття вчених. Щороку радіус земної кулі збільшується на 18 сантиметрів. Тобто Земля росте, то може катаклізми і аномалії – це лише хвороба росту. Тож нам лишається лише дорослішати разом із нею. З вами був Максим Сухенко. Бережіть природу і поважайте її. І обов'язково побачимося у загубленому світі.